Всім привіт, з вами Саша_Мілаша, і сьогодні ми будемо проходити пустинного боса, точніше стража. Поїхали в пустиню. Да-да, да-да. Заходимо. Зараз. Давай. Опана, ми вже в пустині. І йдемо тепер до ось цієї ельфової башні. Ну, це не ельфова, це просто єгипетська башня, ну нічого страшного. Ми обійдемося і так. Так, тут нас ждуть медведі та бджоли. Ой, як я це не люблю. Все, ми вбили всіх бджол та ведмедів. Ми повинні знайти карту, яка знаходиться за, ну, біля на оцій башні, але нам треба піднятися дуже високо, десь до сюди. І тепер йти на задній фон. Ось так. Ось тут. І ми от ця карта тут. Так, запоминаємо, йдемо, потім отак от мішаємо, так от, от так от, і йдемо. Добре, я зрозуміла вас. І йдемо сюди. Йдемо назад. До мене прийшла моя кічка Мілашка. Що ти хочеш, Мілашка? А? Що? Ми на неї не звертаємо уваги, а йдемо зараз в... до стража. Так, все, погнали. Так, нам треба вийти спочатку супер сюди і от сюди потім. Потім ми йдемо ось сюди, ось сюди, ось сюди. Йдемо прямо, ось сюди. Не повер... повертаємо сюди, ось сюди. Куди нам треба тепер йти? Добре, ось сюди. Ага, конечно, звичайно, добре. Не добре, нічого не добре. Туди ми і пішли. Нам треба було сюди йти. Дай, Мілашка? Так. Ідемо сюди, сюди, сюди. Ідемо прямо. Ось так потім робимо. Великий крок. Так, сюди. І ми вже біля цього. Опа! Ми вже тут. Поїхали! Сенд. Сенд. Парень, тебе удалось сюда добраться. Я так рад видеть тебя. Обрати внимание на то, где, где ты ходишь. Это гроб, гробница. Должно быть полна опасных ловушек.
Говорит, что в этой комнате спрятан кер- э, кернел. Это очень древний и могущественный артефакт. Пчелы про- промышляют странные вещи с, ке- с, кернел, с кернелом. Я думаю, что, я думаю, что это связано с фиолетовым медведем. Пожалуйста, найди способ меня отсюда вызволить, чтоб мы могли пойти домой. Я найду цей спосіб. Нам потрібно просто вдарити оцього штучку. Точніше, пригати на нього. Страж. І нам потрібно його заманити на ось ці, там потім ми будемо. Давай. Не попадеш. А, йди до мене, іди до мене. Не попадеш. А мене заключило. Ой. Да, перший раз есть. Нам потрібно швидко його бити і швидко пригати ще плюс. Цей раз м, нам знесли одне серце вже, у нас одне сердечко. Ми вже два, ми вже два. Я вже набрала одне серце. Я зараз мені буде все одно. І мені не все одно. Йдем, йдем, йдем. Так. Ми вже його другий раз придушили. Те ще один. Тут знову оці шмандючки. А, вони вмерли, тому що він сам їх вбив. Але він нерозумний. Сюда я його вбила. Нам потрібно було всього три рази. Фух, это было страшно. Кернел не здесь. Должно быть, пчелы его украли перед тем, как мы сюда пришли. Ученый в медвежьем э, деревне, возможно, знает пару вещей про этого артефакта.
Не кричи, там за сусіди за стінкою.
Так, нам потрібно тепер висвободити цього мішку. Я забула, як його звати. Ключ у нас вже на ось цьому кубику. Надіюсь, нас ніхто не прихолопнить. І відкриваємо його. Ти освободив Сенд. Сенда. Есть. Ми молодці, хто молодець, я молодець. Хто молодець, я молодець. Ура! Ну, вертаємося в центр. Ну, а з вами була Саша Мілаша. До нових зустріч!